Що це, де я? Живий на грішній ще землі? Чи, може, вже у пеклі? Бо раєм це не може бути точно. Слава Богу, ще живий. От лиш шкода, що це не сон. Війна триває далі. Бій. Все як в тумані, все в диму, і запах пороху і заліза, думки. Їх то нема, а то летять, мов блискавиці. І за секунди долі побачити ти можеш все своє життя, і покаятись, і Богу помолитись. А де ж я був раніше? Чому я не сказав люблю? Чому молитва так рідко з уст моїх злітала? Чи ж матиму іще я шанс змінити щось? Не знаю, далебі, бо то відомо тільки Богу. І на все його святая воля. Ну, а я? Та що ж бо я? Скільки Боженька дасть сил, так я вгризусь у цю святую землю і захищатиму свою країну, свою рідну неньку Україну. Ну, а мразь, та що прийшла сюди, до подиху останнього я буду бити. А Бог, я впевнений, я знаю, він за то мене простить. І знову постріл, і знову бій, війна. Війна. Та найстрашніше тут не постріли і не арта. Найстрашніша тиша після бою. Гукаєш брата, він мовчить. Брате, брате, відізвись! Я тут, живий. І слава Богу. Повоюєм, братчику, ми ще разом і заспіваємо козацьку нашу. Ну, а друзі ви, чекайте нас і знайте, ми любимо всіх вас. З Богом!